Надо вам, олігархам.
Так, скажіть, будь ласка, якої ви думки про безвізовий режим, який, м, мабуть, е, чекає нашу Україну?
Я за безвізовий режим для простого люду не потрібний. Не потрібний. Як будуть гроші, то й поїдемо без того візового режиму за кордон. Головне робота, головне безплатне лікування, безплатне навчання. Все.
Так, добре. Ви часто за кордоном буваєте?
А?
А за кордоном часто буваєте?
За кордоном ніколи не було і не можу бути, тому що немає грошей. Тарифи зашкалюють.
Ми не ті люди, що там за кордоном, що дозволяють собі кругосвітні путешествия робити
Да.
Да.
е, пенсіонери.
Олігархи тільки дозволяють собі.
Ми не з того, не на тому.
А ми не дозволяємо собі за кордон їздити, бо ми не маємо за що. Наші діти не мають роботи, не мають безплатної освіти, старики не мають пенсії достойної.
Так.
Як про який візовий режим? Чому вони за, людям затуманюють очі? Кому він потрібен? Нікому не потрібен. Ми люди вчені, розумні і знаємо, що він потрібен.
Лікарні закривають кругом, по районах, по селах.
Лікарні закривають, школи закривають. Кому воно потрібне? Той безвізовий режим. Вони вже так дознущалися над тим народом, що далі вже нема сил.
Дякую.
Скільки такі вонінці стоїть?